22 квітня. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Ісаї, 53 розділ, 12 вірш. Отець добре знав, що віра і слухняність його сина будуть щедро нагороджені. Він добре знав, що душа Ісуса, його істота, становитиме жертвоприношення за гріх, за Адама та його рід. І добре знав, що в кінцевому результаті син повинен побачити нагороду за муки своєї душі, яка задовольнить його, яка більш ніж компенсує кожну пробу, кожну сльозу, кожний біль. Чи ж не чудово, що в Божому провидінні кожен покликаний євангельського віку може застосувати ту саму потіху і запевнення до свого власного серця і знати, що все разом допомагає на добро тим, хто любить Бога, покликаним Його постановою? Чи ж не чудово, що ми також маємо запевнення, що коли ми страждаємо з Ним, то будемо також царювати з Ним, що коли ми зазнаємо мук душі, йдучи слідами нашого Відкупителя, то компенсація за це буде більш ніж задовільною, і що запевнення в цьому дає нам Слово Господа. Для всіх, хто вірою приймає Господні обітниці, дана річ стає впевненістю. Віра може твердо покладатися на нього, що би з нами не трапилося.